Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – знаходження відсотків від числа. Звернемося до нашого життєвого досвіду і розглянемо випадки із життя. Якщо ми придбали йогурт, на упаковці якого вказана маса триста п'ятдесят грам і вказано, що він містить десять відсотків жиру. Виникає питання, а скільки грамів жиру міститься в йогурті масою триста п'ятдесят грам? Таким питанням часто цікавляться прихильники здорового харчування, наприклад. Ще наведемо такий випадок. Якщо в супермаркеті на морозиво, ціна якого була сорок гривень, оголошена знижка двадцять відсотків, то виникає питання, а яка ціна морозива після знижки? Сьогодні на відеоуроці ми і дамо відповідь на ці питання і навчимося знаходити відсотки від числа. Почнемо з повторення і нагадаємо, що відсоток або процент – це одна сота частина числа або числового значення величини. Для позначення відсотка використовують спеціальний символ, який зараз бачите на екрані. Тобто один відсоток дорівнює одна сота, записана у вигляді звичайного дробу, або нуль цілих одна сота записали у вигляді десяткового дробу. Нагадаю, що уся величина становить сто відсотків. А щоб знайти один відсоток від числа, треба знайти одну соту частину цього числа, тобто поділити це число на сто. Також треба пам'ятати два важливих правила. Щоб перетворити відсотки в десятковий дріб, треба кількість відсотків поділити на сто. Приклад. сім відсотків дорівнює сім поділити на сто і дорівнює нуль цілих сім сотих. Ми перетворили відсотки в десятковий дріб. І навпаки, щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, треба цей дріб помножити на сто. Приклад. нуль цілих вісім десятих перетворимо у відсотки. Для цього нуль цілих вісім десятих помножимо на сто і допишемо знак відсотка. Результат вісімдесят відсотків. Повернемося до нашого прикладу і розглянемо наступну задачу. Йогурт містить одна ціла п'ять десятих відсотка жиру. Скільки грамів жиру міститься у чотирьохстах грамах йогурту? Зараз на екрані ми наглядну ілюстрацію цієї задачі побачили. Запишемо тепер коротку умову задачі, а саме, усього задано чотириста грам. Жиру невідомо грам, але відомо, що одна ціла п'ять десятих відсотка від усього, від усієї маси. Щоб розв'язати цю задачу, ми першою дією можемо знайти, скільки грамів припадає на один відсоток. А саме, чотириста поділити на сто дорівнює чотири грами, це становить один відсоток.
А у нас одна ціла п'ять десятих відсотка. Тобто нам треба тепер чотири помножити на одну цілу п'ять десятих і маємо шість грамів. Можемо записати відповідь. Отже, шість грамів жиру міститься у чотирьохстах грамах йогурту. Ми можемо зробити це коротше, а саме в одну дію. чотириста поділити на сто і помножити на одну цілу п'ять десятих дорівнює шість. Таким чином, можемо тепер сформулювати правило, як знайти відсотки від числа. Щоб знайти відсотки від числа, треба число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. Розглянемо приклад. Знайти три відсотки від числа двісті п'ятдесят. Згідно правилу, число двісті п'ятдесят ділимо на сто і множимо на кількість відсотків, множимо на три. Виконавши дії, маємо результат сім цілих п'ять десятих. Нагадаю, щоб число поділити на сто, треба кому перенести вліво на два знаки. Розглянемо приклади, як знайти відсотки від числа. Користуємося правилом, яке ми тільки що сформулювали. Приклад один. Знайти сім відсотків від числа двісті. Згідно правилу, число двісті ділимо на сто і множимо на кількість відсотків, множимо на сім. двісті поділити на сто буде два, два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. Наступні два приклади я пропоную вам виконати самостійно, поставивши відео на паузу, а потім звіримося з результатами. Отже, щоб знайти п'ятнадцять відсотків від числа шістдесят, шістдесят треба поділити на сто і помножити на п'ятнадцять, результат дев'ять. Щоб знайти тридцять відсотків від ста двадцяти, треба сто двадцять поділити на сто і помножити на тридцять. Виконавши дії, маємо результат тридцять шість. Розглянемо дуже важливе поняття, а саме швидкі відсотки. Ми вже зазначили, що п'ятдесят відсотків – це половина, наглядна ілюстрація зараз на екрані зображена. І можемо зробити висновок, щоб знайти п'ятдесят відсотків від числа, іншими словами, треба знайти половину від цього числа, тобто можна це число поділити на два. Приклад. Знайти п'ятдесят відсотків від числа вісім. Враховуючи, що п'ятдесят відсотків – це половина, ми знаходимо половину від числа вісім і одержимо відповідь чотири. Поставте відео на паузу і знайдіть п'ятдесят відсотків від наступних чисел. А тепер звіримося з результатами. п'ятдесят відсотків від числа сорок становить двадцять, п'ятдесят відсотків від числа сто шістдесят дорівнює вісімдесят.
Ще швидкі відсотки. Нагадаємо, що двадцять п'ять відсотків – це чверть. Знову наглядна ілюстрація зображена на екрані. Тому, щоб знайти двадцять п'ять відсотків від числа, можна це число поділити на чотири. Розглянемо приклад. Знайти двадцять п'ять відсотків від числа вісім. Враховуючи, що двадцять п'ять відсотків – це чверть, тобто одна четверта, нам треба число вісім поділити на чотири і одержимо два. Наступні два приклади розв'яжіть самостійно, а після паузи ми дізнаємося відповіді. Отже, двадцять п'ять відсотків від числа сорок дорівнює десять, адже сорок поділити на чотири становить десять. двадцять п'ять відсотків від числа сто шістдесят дорівнює сорок, адже двадцять п'ять відсотків – це чверть, і сто шістдесят поділили на чотири, одержали сорок. Розглянемо наступні швидкі відсотки. двадцять відсотків – це п'ята частина числа. Знову наглядна ілюстрація зображена на екрані. двадцять відсотків – це одна п'ята числа. Щоб знайти двадцять відсотків від числа вісім, нам т-, можна вісім поділити на п'ять. Одержимо одна ціла шість десятих. Наступні два приклади виконайте самостійно, а після паузи дізнаємося відповіді. Таким чином, двадцять відсотків від числа сорок, щоб знайти, сорок треба поділити на п'ять і одержимо вісім. двадцять відсотків від числа сто шістдесят становить тридцять два. Щоб знайти двадцять відсотків, можна це число ділити на п'ять. Ще швидкі відсотки запам'ятайте. десять відсотків – це десята частина числа. Щоб знайти десять відсотків від числа, можна це число поділити на десять. Наглядна ілюстрація зображена на екрані. Розглядаємо приклад. Знайти десять відсотків від числа вісім. Для того, щоб знайти десять відсотків від числа, ми число вісім поділимо на десять. Нагадаю, що кому перенесемо вліво на одну цифру. Результат нуль цілих вісім десятих. Наступні два приклади виконайте самостійно і після паузи перевірте свої відповіді. Таким чином, десять відсотків від числа сорок, щоб знайти, треба сорок поділити на десять і маємо чотири. десять відсотків від числа сто шістдесят дорівнює шістнадцять. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сто три. Умова. Із цукрової тростини отримують вісімнадцять відсотків цукру. Скільки кілограмів цукру отримають із семи тисяч кілограм тростини? Запишемо коротку умову задачі. А саме, усього сім тисяч кілограм, а цукру невідомо кілограм, що становить вісімнадцять відсотків, так вказано в умові. Згадуємо правило. Щоб знайти відсотки від числа, треба число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. Що ми і зробимо? сім тисяч поділимо на сто і помножимо на вісімнадцять. Маємо сім тисяч поділити на сто буде сімдесят, сімдесят множимо на вісімнадцять, виконавши обчислення, маємо тисячу двісті шістдесят кілограмів цукру міститься із семи тис-, в семи тисячах кілограм тростини. Наступний номер сто дев'ять. Необхідно обчислити відсотки від наступних величин. Перше завдання у нас десять відсотків від наступних чисел, і ми пригадаємо, правило є, щоб знайти відсотки від числа, треба число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. А крім того, можна застосовувати швидкі відсотки. В першому завданні десять відсотків – це десята частина числа, і ми будемо обчислювати не за правилом, а за допомогою швидких відсотків. Нам треба задане число сто сорок поділити на десять, одержимо результат чотирнадцять. Знаходимо десять відсотків від числа п'ятсот вісімдесят. десять відсотків – це десята частина числа, отже, число п'ятсот вісімдесят поділимо на десять і маємо п'ятдесят вісім. Друге завдання. Треба знайти двадцять відсотків від наступних величин. Нагадаю, що двадцять відсотків – це п'ята частина числа, і ми саме за швидкими відсотками знайдемо двадцять відсотків. Для цього спочатку один метр сорок сантиметрів перетворимо в сантиметри. Це буде сто сорок сантиметрів. Знайдемо двадцять відсотків від ста сорока. Для цього сто сорок поділимо на п'ять, адже двадцять відсотків – це п'ята частина числа, маємо двадцять вісім сантиметрів. Далі знайдемо двадцять відсотків від семи центнерів двадцяти кілограм. Спочатку перетворимо в кілограми, а саме сім центнерів двадцять кілограм – це дорівнює сімсот двадцять кілограм. Потім сімсот двадцять ділимо на п'ять і одержимо сто сорок чотири кілограми. Ми скористалися швидкими відсотками. А в третьому завданні тридцять п'ять відсотків будемо знаходити за правилом. Задано число тисяча сорок, і щоб знайти тридцять п'ять відсотків від числа тисяча сорок, ми це число поділимо на сто і помножимо на тридцять п'ять. Виконавши дії, одержимо триста шістдесят чотири. Треба знайти тридцять п'ять відсотків від числа дев'ятсот двадцять. Знову скористаємося правилом. Число дев'ятсот двадцять поділимо на сто і помножимо на тридцять п'ять. Виконавши дії, маємо результат триста двадцять два. У четвертому завданні треба знайти сімдесят п'ять відсотків від наступних величин. В цьому завданні ми покажемо два способи. Перший спосіб за правилом, а саме число сорок поділимо на сто, помножимо на сімдесят п'ять, виконаємо обчислення, одержимо тридцять.
Другий спосіб – за допомогою швидких відсотків. Запам'ятаємо, що сімдесят п'ять відсотків – це три чверті. Тобто ми можемо задане число спочатку поділити на чотири, дізнаємося, скільки становить одна чверть, і помножимо на три, щоб з'ясувати, скільки буде три чверті, тобто сімдесят п'ять відсотків. Маємо сорок поділити на чотири помножити на три, також одержимо тридцять. Будемо рухатися далі, розглянемо задачу номер сто шістнадцять. У рамках проєкту Green Flag із англійської «Зелений прапор» три шостих класи зібрали разом три тисячі шістсот кілограмів паперових відходів. Перший клас зібрав тридцять два відсотки усіх відходів, другий – тридцять відсотків. Скільки кілограмів паперових відходів зібрав третій клас? Спочатку запишемо коротку умову задачі. А саме, в умові вказано усього три тисячі шістсот кілограмів паперових відходів. Перший клас зібрав невідомо кілограмів, але вказано тридцять два відсотки. Другий клас невідомо кілограм, але вказано тридцять відсотків. І третій клас нам необхідно знайти, скільки кілограмів він зібрав. Ми можемо скористатися правилом, яке тільки що вивчили, а саме, першою дією знайдемо тридцять два відсотки від три тисячі шістсот. три тисячі шістсот поділимо на сто і помножимо на тридцять два. три тисячі шістсот поділити на сто буде тридцять шість, помножити на тридцять два, виконати дії і одержати результат. тисяча сто п'ятдесят два кілограми зібрав перший клас. Аналогічно знаходимо, скільки кілограмів зібрав другий клас, враховуючи, що треба знайти тридцять відсотків від числа три тисячі шістсот. три тисячі шістсот ділимо на сто і множимо на тридцять. Виконуючи обчислення, маємо результат тисяча вісімдесят кілограмів зібрав другий клас. Щоб знайти, скільки кілограмів зібрав третій клас, ми від усього три тисячі шістсот віднімемо суму того, що зібрав перший і другий класи. Виконавши дії, одержимо тисячу триста шістдесят вісім кілограмів зібрав третій клас. Можу запропонувати другий спосіб розв'язання цієї задачі. А саме, першою дією ми знайдемо, скільки відсотків зібрав третій клас, враховуючи, що усю величину приймають за сто відсотків, тобто вся величина становить сто відсотків. І тоді від ста відсотків ми віднімемо суму тридцять два та тридцять і одержимо тридцять вісім відсотків зібрав третій клас.
А вже другою дією нам треба знайти тридцять вісім відсотків від усього, тобто від числа три тисячі шістсот. Для цього три тисячі шістсот ділимо на сто і множимо на тридцять вісім. Виконуючи дії, маємо результат тисяча триста шістдесят вісім кілограм зібрав третій клас. Зверніть увагу, ми одержали таку саму відповідь. Яким із способів розв'язувати схожі задачі ви собі визначитеся, який для вас виявився легшим та зрозумілішим. Розглянемо задачу номер сто двадцять один. Під час сушіння яблука втрачають дев'яносто один відсоток своєї маси. Скільки сухих яблук одержимо з п'ятдесяти кілограмів свіжих? Запишемо коротку умову. Усього свіжих п'ятдесят кілограмів. Під час сушіння втрачають дев'яносто один відсоток, а скільки ж сухих яблук залишиться, невідомо кілограм будемо знаходити. Першою дією ми знайдемо дев'яносто один відсоток від п'ятдесяти, тобто дізнаємося, скільки кілограм втрачають задані п'ятдесят кілограм свіжих яблук. Виконавши обчислення, маємо сорок п'ять цілих п'ять десятих кілограма втрачають. І тепер ми можемо дізнатися, скільки ж залишиться сухих яблук. Від усього п'ятдесят кілограм віднімемо сорок п'ять цілих п'ять десятих кілограма, які втрачають під час сушіння, і одержимо чотири цілих п'ять десятих кілограма сухих яблук. Таким чином, можемо записати відповідь чотири цілих п'ять десятих кілограма сухих яблук одержимо. Можна запропонувати другий спосіб розв'язування цієї задачі. А саме, пам'ятаємо, що уся величина становить сто відсотків. І тоді, оскільки втрачається під час сушіння дев'яносто один відсоток, ми від ста відсотків віднімемо дев'яносто один і маємо, що дев'ять відсотків залишається сухих яблук. Тепер нам залишилося знайти дев'ять відсотків від числа п'ятдесят, а саме, за правилом п'ятдесят поділимо на сто і помножимо на дев'ять. Виконуючи обчислення, маємо чотири цілих п'ять десятих кілограма. Ми одержали таку саму відповідь. Запропонували два способи розв'язування задачі, запам'ятайте їх і використовуйте. Таким чином, з-, ми сьогодні на уроці навчилися знаходити відсотки від числа. Вдома зробіть схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!